На думку вчених, перші люди з'явилися на території Південної Америки п'ятнадцять-сімнадцять тисяч років тому. Це були пращури сучасних американських індіанців, які потрапили сюди з Північної Америки, а раніше з Азії. Хоча існує інша точка зору, вони потрапили на материк з островів Океанії. Корінне населення індіанці до приходу європейців населяли рівнини материка. Вони займалися полюванням, риболовлею, збирали їстівні рослини. В Андах і на узбережжі Тихого океану утворилися сильні індіанські держави з розвинутим землеробством, скотарством, ремеслами, мистецтвом і містами. Завдяки індіанцям Америки людству стали відомі картопля, томати, бавовник, соняшник, натуральний каучук тощо. Починаючи з дев'ятнадцятого століття, після проголошення південноамериканськими країнами незалежності, зросла кількість переселенців з Європи та Азії. Особливо багато переселенців прибувало з Німеччини, Італії, Греції, Китаю, Японії та України. Ці люди зберігають свою мову, звичаї, культуру, утворюючи в деяких країнах значні за кількістю населення групи або діаспори. За етнічним складом населення Південної Америки дуже різноманітне. Крім корінних народів, на значній частині материка сформувалися новітні нації, які на основі європейської культури, увібравши особливості корінних народів, утворили власні культури. Більшість населення спілкується іспанською мовою, у Бразилії – португальською. Оскільки ці дві мови близькі до латини, то Південну Америку називають ще Латинською Америкою, але включно з іспаномовними країнами материка Північна Америка. У деяких країнах Південної Америки індіанці й досі становлять значну частку населення. Нині у Бразилії проживає за різними даними від чотирьохсот до п'ятисот тисяч осіб українського походження. Головний осередок їхнього проживання – місто Прудентополіс, яке ще називають Бразильською Україною. Українці в Південній Америці об'єдналися в громади, які багато роблять для збереження української мови, самобутньої культури українського народу.